Усім привіт! З вами інформаційна агенція «Ми вінничани» та я, Аліна Вітюк.
Та я, Наталія Колейко. І сьогодні ми поговоримо, як вберегтися від цукрового діабету другого типу.
Цукровий діабет другого типу – це комплексне хронічне захворювання, яке виникає, коли організм не може виробляти достатню кількість інсуліну або ефективно використовувати його. Люди з діабетом другого типу потребують лікування, щоб контролювати рівень інсуліну та цукру в крові. Інсулін – це гормон, який виробляється підшлунковою залозою і контролює рівень глюкози в крові. Недостатня кількість інсуліну означає, що організм не може засвоювати глюкозу з їжі, яку споживає людина.
Тоді рівень інсуліну та глюкози в крові підвищується, і з часом таке підвищення може пошкодити кровоносні судини. Це, у свою чергу, зменшує надходження з кров'ю кисню та поживних речовин до усіх органів та нервової системи. Люди з цукровим діабетом другого типу, організм яких погано реагує на інсулін або резистентний до нього, потребують лікування. Таке лікування допомагає запобігти появі нових ускладнень у довгостроковій перспективі. Факти про цукровий діабет другого типу.
дев'яносто відсотків усіх випадків діабету – це саме діабет другого типу. триста вісімдесят мільйонів людей живуть з діабетом другого типу. У хворих на цукровий діабет другого типу у чотири рази вищий ризик серцево-судинних захворювань, у п'ять разів вищий розвиток цукрового діабету другого типу у тих, хто живе з ожирінням. Як вберегти себе від цукрового діабету другого типу?
Збільшіть фізичну активність. Регулярні фізичні навантаження допоможуть вам позбавитись зайвої ваги, знизити рівень цукру в крові та підвищити чутливість до інсуліну. Це можуть бути вправи на свіжому повітрі, фітнес-програми тощо. Дотримуйтесь здорового харчування. Дієта, що ґрунтується на відмові від конкретних продуктів харчування, допомагають схуднути, проте вони можуть позбавити вас від необхідності нутрієнтів, тих, які є необхідні. При виборі типу харчування для профілактики або при діабеті потрібно проконсультуватись з спеціалістом та враховувати ваші індивідуальні особливості, щоб не зашкодити організму.
Споживайте більше клітковини та цільнозернових продуктів. Клітковина допомагає зменшити ризик діабету, покращити контроль рівня цукру в крові, знизити ризик серцевих захворювань. У цьому також допомагають цільнозернові. Їжте більше овочів, фруктів, горіхів та круп. Стежте за вагою. Якщо у вас ожиріння чи надмірна вага, ризик захворіти на діабет зростає.
Доведено, що втрата надмірної ваги сприяє поліпшенню здоров'ю. Завдяки заняттям спорту та втраті зайвої ваги ризик діабету зменшується на понад п'ятдесят відсотків.
Утримуйтесь від куріння та вживання алкоголя. Куріння може призвести до підвищення цукру та резистентності до інсуліну. Чим більше ви курите, тим більший ризик діабету. Надмірна кількість алкоголю також впливає на ризик розвитку цієї хвороби. Вчасно звертайтеся до лікаря. У разі погіршення стану або довготривалих симптомах звертайтеся до сімейного лікаря. Не потрібно боятися. Пам'ятайте, ви можете керувати своїм станом здоров'я. Здоровий спосіб життя, фізичні вправи, правильне харчування дозволить вам жити повноцінно. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.
Та до зустрічі в наступному ефірі!